Вітаю всіх! Ну от я достала свою катлейку. Хочу ще раз вам показати. Така вона яскраво помаранчева на сонечку. Такі гарні манюні квіти. Розквітли ще. Ось тут одна квіточка вийшла із чехла, розквітла. Зараз подивимося. Не знаю, начебто одна, більше немає бутончиків. Ніяк заглянуть. І ще один з другого боку був чехол. І, мабуть, сьогодні тільки розкрилися, бо вони ще не повністю розпустилися, і вони трошки світліші за кольором. Ну, коли вони трошки розквітнуть і через деякий час набирають більш такого насиченого помаранчевого кольору. Так, ще два бутончики розкрилися. Тут іще багато чехлов, але вони нема в них там нічого. Ось така моя катлейка. Ось такі бутончики. Тут розквітла. Поверталася до лампи, і тому трошки така квіточка. Не можу зрозуміти, там є ще чи нема. Не хочу поламати. Ну і ці 4 штучки, отакі яскраві помаранчеві квіточки. Я дуже задоволена. Так, перше розквітли так більш-менш пишно ця моя катлейка. Таке яскраве сонечко. Вот. Вот. І вот. Не знала, як вам її правильно показати. Тому крутю, вертю, показую, що можу. Кущ великий. От така на сонечку квіти.